You got a phony world out there, and you're going to have as much trouble as you got phoniness.
Ви живете у фальшивому суспільстві, а там, де фальш, там завжди проблеми.
You understand? All your television shows are followed by commercials, which are all B S.
Наприклад, ви дивитеся телевізор, а там купа реклами. Уся ця реклама повна маячня, вона лише набридає.
All your commercials are annoying, and everything you get on the soap opera is always the same story.
Ви дивитеся ці мильні опери, у яких показують одну й ту саму історію. Хлопець закохався в дівчину, тоді він когось убиває.
Guy in love with a girl and he shoots somebody else. It's always the same story.
Завжди одне й те ж саме, нічого нового. Але ви й далі дивитеся ці серіали, тому що так роблять усі.
But you watch that because you're conditioned by it.
Що ще вам робити?
You don't know anything.
З мовою те ж саме.
You learn a language. You walk over to a friend and you say, How's, how are you?
Зустрічаючи знайомого, ви питаєте, як справи, як сім'я, а він відповідає, моєму синові потрібна операція за чотири тисячі доларів, можеш позичити?
How's the family? My family, my little boy needs an operation. It costs four thousand dollars.
Ви кажете ні, а він, то навіщо тоді питаєш?
Can you lend it to me? I said, no. Why do you ask me how I am?
Наша мова така кумедна штука.
Our language is so funny that the future will care about people.
У майбутньому люди піклуватимуться одне про одного.
You won't have to go to the hospital and wait.
У лікарні вам не доведеться чекати на прийом лікаря, вас відразу просканують.
It'll scan you as you walk in.
У вас на пальці буде перстень зі всією необхідною інформацією.
You wear a ring, and it brings all your records forward.
Де ви живете, скільки вам років, які хвороби були у вашої сім'ї і так далі.
The doctor says, where do you live? How old are you? Any sickness in the family, all that's right.
Ви зайдете в лікарню і за хвилину все буде відомо.
All the records come out the minute you walk in. There's no sitting around.
Не буде жодної потреби в очікуванні прийому.
Next, next. So they don't know how to run medicine today.
А зараз узагалі ніхто не розуміє, як потрібно займатися медициною, як займатися промисловістю, як керувати державою.
They don't know how to run industry today. They don't know how to run government today. So you're electing a bunch of stupid people that are causing the system to collapse.
Ви просто дозволили купці дурних людей привести всю систему до колапсу. І це відбувається по всьому світу, не лише в Америці.
It's happening all over the world, not just America.
Усі світові системи занепадають.
All the world systems are collapsing.
А якщо ви змиритеся з цим, то це відбудеться знову.
And if you bail them out, it'll collapse again.
Ціна цьому?
The cost,
Наприклад, «Шевроле» повністю провалилася як корпорація, а це безсумнівно.
Chevy failed, which they did fail as a corporation.
Але їм сказали, що якщо вони не почнуть виготовляти кращий електрокар, ніж «Тойота», то їхні авто не продаватимуться.
But we bailed them out. If they don't draw a new electric car better than Toyota, it won't sell.
Ну а що далі?
So you don't even know what the hell you bailed them out for.
Якщо ви не знаєте відповіді, то я вас не звинувачую.
In other words, you don't somebody says, I have an idea, and you say, I don't
Якщо спитаєте мене, я теж скажу «не знаю». Ніхто не знає.
Nobody's going to you. So the world you're living in is so stupid it's hard to believe.
Ми живемо в такому безглуздому світі, і просто не віриться, що люди самі цього не усвідомлюють.
People don't understand.
Я розмовляв із багатьма солдатами, я питав їх, навіщо ви воюєте?
I stopped a lot of soldiers. I said, why are you fighting?
Мені відповідали, я вірний своїй батьківщині, я вірю, що борюся за свободу.
Well, I believe in the good old U S A. I believe I'm fighting for freedom.
Я питаю, а в тебе є авто?
I said, do you own a car? I said, no, not yet.
Ні, поки немає. Ти платиш за свою освіту?
Do you pay your way for school?
Ні, батько платить.
No, my dad.
То за що ти воюєш?
What are you fighting for?
Бідному чорношкірому населенню взагалі немає за що воювати.
I said, black people have nothing to fight for. Because we live in a money society now.
Тому що ми живемо в грошовому суспільстві, на все потрібні гроші.
We got any money. So they don't understand.
І люди не розуміють, що гроші йдуть на будівництво споруд, що вони йдуть на створення відеокасет.
We use money to put up these buildings. We use money to make videotapes. They don't believe in nothing.
У всього є своя ціна. Коли приходиш у якесь видавництво, питаючи, ви будете видавати мою книжку, тобі кажуть, так, за сорок тисяч доларів.
You go to a tape company or a book publishing and say, will you publish our books? They say, yeah, for forty thousand dollars.
Тому, щоб видати свою книжку, мені доведеться продати будинок.
So I had to sell my home to get my books published. That's why we sell them. We still live in money.
Тому книжки досі продаються за гроші.
So in between this, it's gonna be a lot of trouble.
Ми живемо в грошово-кредитній системі.
It's not gonna be easy for you to talk to other people unless you remember what I'm talking about.
Важливо зрозуміти, що при переході з однієї системи в іншу виникне багато проблем.
Вам буде важко пояснити це іншим людям.
You better I wish you could make recordings. Does that record what I talk?
Запам'ятовуйте мої слова. Добре, що можна робити відеозаписи моїх виступів, моїх промов.
So if you make recordings of what I'm saying, it's easier for them to understand.
Це добре. Якщо згадуватимете мої слова, вам легше буде пояснити іншим, що до чого.
So when I say good, bad, right, wrong, everybody knows what right and wrong is.
Коли я кажу погано чи добре, правильно чи неправильно, здавалося б, усі розуміють, що правильно, а що ні.
That's all B S too. Let me tell you something that you may or may not know.
А можливо й ні. Дозвольте розповісти про те, що ви, певно, не знаєте.
In ancient Rome, they used to feed Christians to lions.
У часи гоніння християн у Древньому Римі їх згодовували левам, ви знали?
How many of you knew that?
А все через те, що римляни вірили у велику кількість різних богів – бога війни, богиню кохання, бога того, на все були свої боги.
Because they knew they were brought up to believe in many different gods. The god of war, the god of love, the god of peace. They had all kinds of gods. And when Christians came to town, they said there's only one God.
Але тут прийшли християни і заявили, що Бог лише один.
And they got mad as hell at them because they were brought up differently.
Звісно, римлянам це зовсім не сподобалося. Їх виховували інакше.
So they put all these Christians in an arena, and they starved the lions for a week.
Вони схопили всіх цих християн і відправили на гладіаторську арену.
They had nothing to eat.
І левів навмисне тиждень не годували, а тоді левів випускали на арену прямо до християн.
Then they turned the Christians loose, the lions loose. It was a little difficult for the lions because people were dressed, so they took the clothing off the people later so you get a better show.
Левам було важко їсти людей через одяг, тому потім християн відправляли на арену без одягу. Так було навіть веселіше.
So the whole family used to come Saturday and Sunday to see Christians fed the lions.
Римляни цілими сім'ями приходили по суботах та неділях спостерігати за тим, як леви їдять християн.
And the kids would say, Daddy, can I come next week to see Christians fed the lions?
Діти казали: татку, а можна ми ще прийдемо подивитись, як леви їдять християн?
And Daddy would say, if you behave yourself.
Якщо гарно поводитимешся. Думаєте, я перебільшую?
Is the daddy nuts? No.
Ні, для тієї культури це було нормально.
That was normal to that culture.
Та й нині для нас нормально платити гроші за те, щоб подивитись, як двоє чоловіків б'ють один одного.
It's normal for us to go to prize fights and watch two guys bang the hell out of each other. It was a hey, it was a great fight.
Більше того, ми ще й кажемо, чудовий був бій. Ми дивимося американський футбол, а там щоразу одне й те ж саме.
We watch a football game. It's the same story over and over again.
Один біжить із м'ячем, а інший намагається його відібрати.
A guy running with a ball, the other guy tackling him.
Одне й те ж саме.
Same thing, nothing new.
І все для того, щоб відволікти вашу увагу від інших важливих справ.
That is to keep your attention off everything else.